Друзі, привіт! Е, Радий вас бачити. Знову ми їдемо в гараж. Це відео називається «Чому ж в мене грівся двигун?». Але почну не з цього. Насправді, сьогодні у нас такий е, день, гарний сонячний неділя, і я їду в гараж <clears throat> не тільки щоб розказати вам той секретик, який зміг розгадати, але і обслужити, підготувати нашу четвірочку, тому що планую зробити велику подорож на півтори тисячі кілометрів на ній. Подорож буде полягати у е, таких, е, неправильно, буду їхати в Черкаси, з Черкас буду їхати у Львів, і зі Львова буду повертатися до Києва. І для того, щоб все було добре, треба підготувати машинку. І в мене на сьогодні заплановано поміняти всі е, фільтра. Окрім масляного, масло міняти не буду, вже по завершенню приїду, поміняю. А, бензофільтр, паливний, е, паливний фільтр, е, повітряний фільтр. Хочу відрегулювати клапана, тому що новий двигун проїхав п'ять тисяч кілометрів, і перед подорожжю хочу перевірити зазорчики, тому що відчуваю, що трошки є таке, почалось цукотіння. Абсолютно новий двигун, треба відрегулювати, це нормально, нічого там особливо складного немає. У мене є відео на каналі, де я регулюю клапана ще на старому ремінному двигуні. Там не дуже багато переглядів, тому кому цікава сам, сама процедура, дивіться, як там все я роблю. Ну і взагалі сьогодні трошки позаймаємося машиною, тому погнали. А причини, чому в мене грівся двигун, я вже розкажу безпосередньо, коли буду в дорозі. Поїхали. Трошки все ж таки вирішив показати вам процес. Е, який все-таки плюс е, оцього троєчного двигуна? Е, блін, а це металева клапана кришка. Як я намучився з е, кришкою на п'ятому цьому двигуні, вона силумінова, її тро-, дуже обережно треба було затягувати, бо тріскалися. У мене он лежить он декілька кришок, які я перепортив свого часу, і вони досить таки дорогі. А оцю сталеву можна спокійнесенько собі, е, ну теж, звісно, щоб не погнути края, але відкручувати, закручувати і не боятися, що ви її там пошкодите. Карбюратор чистенький, проїхав на ньому, ну, десь близько десяти тисяч. Це вісімдесят третій Solex. Все нормально, але компресором теж продує на всякий випадок всі жикльорчики. Подивимося, що там, як там. Виставив уже верхню мертву точку. Ось на четвертому циліндрі стоїть у нас бігунок. Зараз буду знімати кришку, суміщати відмітку і подивимося, що у нас там по зазорам. Так, друзі, все вскрито. Ну, Все нормально, все чистенько, я не бачу так ніяких проблем. Цепка натягнута, все супер. Е, кришечка чистенька, все прекрасно. Єдине, що он порвана прокладочка, але, чесно кажучи, пофіг, все одно це розходник, він міняється. Можливо, це я її пошкодив просто коли діставав клапанну кришку. Тому зараз будемо цю меточку ставити, от, щоб вона співпадала з цим зубчиком. Чесно кажучи, наче як тут все чітко. Хоча, може, і не чітко. Ну, коротше, зараз ставимо верхню мертву точку і побачимо, що у нас сталося по зазорам, чи вони є, чи їх немає. Так, друзі, покажу вам тільки на четвертому клапані, тьфу, на четвертому поршні, на інших не буду показувати, бо ще раз повторюю, є в мене відео, як регулювати клапана, але просто от скажу вам, ось верхня мертва точка в мене стоїть, і ось у мене шостий е, ідеальний зазорчик супер. А от на восьмому клапані щуп гуляє, тому його треба буде підтягнути. Ну, воно було б і дивно, якби ж е, воно було навпаки на е, шостому гуляло, а на восьмому все було добре, бо до восьмого ж набагато важче добиратися, а «Жигулі» вони ж не дають легких рішень. Тому зараз будемо зривати цю гаєчку і регулювати клапана. Ну і далі пройдемося по всім, і вже е, у висновку я вам скажу, де було нормально, а де було трошечки треба було підрегулювати. І так, друзі, я відрегулював клапана. Е, скажу, що тільки два клапани були в нормальному, е, з нормальними зазорами. Е, не пам'ятаю вже, які там що, але були і затягнуті, і прослаблені, тому зараз все відрегулював. Прокрутив там двигун декілька разів, знову ще раз перевірив, зазорчики все чітко. Окрім цього, підтягнув цепок. Зараз він отак гарно натягнутий, все порядок. Хто не знає, як натягувати цепок, без швиденько показую. Біжим, біжим, біжим сюди. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Воно, е, гаєчка, ось це. На, у мене на чотирнадцять, є де на тринадцять вона. Ми її відкручуємо, провертаємо декілька обертів двигунів, двигуна е, колінвалу, перевіряємо натяг е, і після цього затягуємо цю гаєчку і, в принципі, все. Оце і весь натяг, тому складного нічого нема. І так, таким чином, в принципі, зараз збираю клапанну кришку, міняю всі бензофільтри, повітряні фільтри, газовий фільтр, те, що я планував, і, в принципі, машинка готова до подорожі в півтори тисячі кілометрів.
Е, в принципі, якось так. Гальмівна система все порядок, ходовка нормальна. Я їздив, робив розвал сходження. Мені сказали, що взагалі ніяких питань немає, навіть не взяли грошей, тому якби е, по розвалу теж все нормально, дорогу тримає супер, та в принципі у мене ніяких по цьому плану не було ніяких нарікань, це чисто так профілактично вирішив заїхати, е, подивитися, перевірити. В принципі, все, тому готуємося до нашої подорожі. Ще похвастаюся своєю покупочкою. Давно шукав оригінальні диски на четверку, на п'ятерку. В чому їх полягає оригінальність? І ще в старі заводські диски вони були отакі на п'ять отворів. Потім почали чи економити, чи ще щось. Їх стало шість, трошечки інша була виштамповка, шестерка в копійках вони взагалі кругленькі були. І знайти отакі диски на п'ять було вже досить важко, їх реально не було. Але нещодавно на одному із сайтів я побачив, що продаються абсолютно нові словацького виробництва, нові ці диски. І, в принципі, у мене Мельбурни стоять, вони то мені не треба, але я захотів зробити гарненьку запасочку, щоб у мене була прям така, як оригінал-оригінал. Купив оцей диск, він коштував тисячу сто гривень. Куплю під нього гарненьку резину. В принципі, у мене є резина в запасниках, але вона така стара, може на запаску і піде, подивимось. І зроблю вже таку гарну запасочку, щоб лежала, блистіла і прям пісня-пісня. От такі справи. Тому що в дорозі запасочка треба обов'язково. Друзі, добрий ранок. Ось ми вже в четвірці і розпочинаємо нашу подорож. Е, їхати ми будемо дуже далеко. Загальна е, протяжність нашого, нашої мандрівки буде тисяча п'ятсот кілометрів. Я збираюся їхати з Києва в Черкаси. З Черкас я буду їхати, е, повертатися до Києва. І через Київ буду їхати у Львів. Ну і потім зі Львова повернуся до Києва. Ну, і можете подивитися по карті, я вже колись їздив так. Це більше тисячі п'ятисот кілометрів, там тисяча п'ятсот сімдесят, щось таке, але тисяча п'ятсот. Е, покажу вам кілометраж. О, до речі, при вас прям його і зіб'ю. Виставлю тут нолік. І плюс сорок вісім тисяч вісімсот двадцять три кілометри. Я стою от в гаражі. Тому мені цікаво буде витрата газу, яка у нас буде. Е, цікаво буде, е, взагалі по двигуну. Е, і я вам розкажу під час подорожі, що ж все-таки було причиною перегріву моєї ластівочки. Тому якось так от розпочинаємо нашу подорож і милуємося краєвидами. Погнали!
Друзі, привіт! П'ята ранку, і я вже лечу по ранковому Києву. А, бачите, пусті дороги. А, нагадує мені перший місяць окупації, коли з Києва всі втекли, поїхали, вимушено поїхали через цю вонючу кацапню. І отак само я їхав на роботу, але о восьмій ранку, і такі самі були пусті дороги. Можна було розвертатися, де ти хотів. Е, всі порушували правила, літали по тих блокпостах, по всьому, бо дуже були важкі часи. Е, для вас минула буквально мить, а для мене минуло декілька днів. Як ви розумієте, я вже повернувся з Черкас, все було добре. На жаль, я не знімав дорогу е, назад е, додому з Черкас до Києва. Бо лив просто неймовірний дощ. Я одного разу навіть чуть не попав під фуру під час обгону. Е, ну, реально жесть. І оця дорога, я їхав по правому березі е, Дніпра, вона гарна по якості, ну таке плюс-мінус, є кілометрів тридцять дуже поганої якості е, дороги. Але от коли йдуть такі дощі, тянуться фури, ти не можеш нічого обігнати, тобто в цьому плані по лівому березі набагато приємніше їхати. Я ось, бачите, такий наряжений, весь в галстуці. Е, їду вже до Львова. Е, у мене сьогодні о чотирнадцятій годині захищається мій товариш, захищає докторську дисертацію. Я їду його підтримати, бо я ж теж доктор технічних наук, на секундочку, і все-таки треба надавити авторитетам на спільноту наукову, щоб вони проголосували за Андрія Федоровича. Е, що скажу, на одометрі у мене вже чотириста шістдесят п'ять, на одометрі чотириста шістдесят п'ять кілометрів, на спідометрі сорок дев'ять тисяч двісті шістдесят вісім. Дорога до Черкас пройшла без проблем. Машинка не грілася, вела себе прекрасно, по ходовці, по всьому, ну ніяких питань. Одне задоволення. Зараз перейду на п'яту передачу, ох, взлітаємо. Друзі, поговоримо, в чому ж була причина перегріву моєї четвірки.
Як ви знаєте з попередніх відео, або можливо не знаєте, я б замінив двигун. Попередній двигун у мене дуже сильно грівся. Я думаю, що він грівся через ту саму причину, через яку грівся і цей двигун. Я поміняв радіатор. У мене стоїть мідний радіатор. Замінив помпу, замінив не один термостат, всі патрубки, промивав систему. Ну, що я тільки не робив, все одно машина грілася. Інколи чуть більше, інколи трошки менше, але е, навіть в погоду, коли на вулиці було там плюс е, десять градусів, двигун, ну, був, працював не в нормі. Не в нормі. Мені дуже багато чого радили в коментарях і так далі, але, ну, скажімо, мені допоміг тільки один коментар, я дуже вдячний цій людині. Перша причина, найголовніша, збите запалення, кут запалення. У мене стояло е- пізнє, пізнє запалення, і через це е- машина грілася. Я е, трошечки звернув трамблер на три градуси, три-чотири градуси, і все пропало. Е, ну, стало набагато краще, набагато, бо це одна із причин. Фактично стрілка була вже в нормі. Е, буквально, якщо там вже летів там сто десять сто двадцять, то тоді вже там температура трошки починала йти е, вище. А так, якби все було нормально. Ну і друга причина, я коли обслуговував газ, міняв фільтри, я помітив, що в мене переплутані патрубки входу і виходу е, з редуктора охолоджуючої рідини. Я їх поміняв, і після цього стало взагалі все чікі-піки. І от навіть їду, з вами розмовляю сотню, от температура навіть е, трошки менше, ніж е, посередині. Е, що скажу? Скільки живи, стільки вчись. Я стільки мучився. Е, весь, на розгадку цього секрету в мене пішло два роки. І завдяки одному з коментарів е, е, під моїм відосом, я, на жаль, не запам'ятав е, прізвище цієї людини, але я дуже сильно вдячний. Е, мені написала: перевір кут запалення, в тебе, скоріш за все, пізнє запалення стоїть. І дійсно, е, я коли погрався з трамблером, я помітив, що коли я трошечки розвернув е, трамблер, е, у мене оберти аж збільшилися. І е, я зрозумів, що дійсно була помилка в тому, що я неправильно виставив запалення. Я його виставляв завжди на слух. Ну і от вам результат. Е, в принципі, все одно я вважаю, що на слух це більш правильно, ніж по міткам.
Але просто треба дійсно ловити, дивитися, як у вас працює машина, в якому режимі. От і вся була проблема з цим перегрівом. Зараз я от лечу по трасі, проїхав уже шістсот сорок кілометрів від початку моєї подорожі. Нагадаю, я їду з Києва до Черкас, з Черкас до Києва і з Києва до Львова, і потім з Львова назад повертаюся. От я вже проїхав шістсот сорок кілометрів, і тут, тут все добре, машина працює чудово, витрата палива прекрасна. А, ну і взагалі скажу, я отримую от кайф від того, від подорожі на цій машині. Якось так. Друзі, ось на хвилинку зупинився відпочити і просто показати, які краєвиди. І за що люблю Львівщину, це те, коли під'їжджаєш, ось такі прекрасні степи вздовж дороги йдуть. І ну просто неймовірно. От останні сто кілометрів це просто дуже-дуже-дуже така гарна траса. Ось наша четвірочка. Ми вже проїхали дев'ятсот сорок з чимось кілометрів. Все нормально, нічого не гріється, все класно. Тому продовжуємо наш шлях до Львів. До Львова ще залишилося вісімдесят п'ять кілометрів. І так, друзі, ми вже на під'їзді до Львова. Ось на одометрі дев'ятсот дев'яносто три кілометри і вже перейде тисячу і з нуля буде. Дорога супер, дорога просто неймовірна, дуже гарна.
Так, друзі, е, тільки що розігнався до ста п'ятдесяти, е, встиг сфотографувати вже коли на сто сорок була стрілка. Е, ну, скажу, відчуття страшнувато. Е, причому по двигуну я відчуваю, вона ще набирала, можна було і до ста шістдесяти дійти, але якраз була така гарненька, рівненька ділянка дороги, а далі починався поворот, то я вже скинув швидкість, бо реально стрімнувато. Але машина гарно тримає дорогу. Е, ну, для «Жигулів», звісно, це не, це не швидкість «Жигулів». Е, комфортно їхати сто десять, ну, до ста двадцяти, далі вже починається е, екстрім, так би мовити. Але машинка пре, двигун чудовий, причому перегрівів нічого немає після цього. Показую стрілочку, тобто дійсно все нормально, питання перегріву вирішено, слава Богу. Е, ну і ще щось такого цікавого. Багато хто з вас там питає, чому подорожуєш саме на «Жигулях», це ж некомфортно. Е, ну, не знаю, мене напрягає тільки шум. Звісно, шум – це капець, і коли ти їдеш декілька годин в такому режимі, воно трошки на вуха, на голову давить. Все інше, в плані комфорту, у мене класний салон, шкіряний он сидіння, а посадка мене абсолютно влаштовує, тому я, ну, я не відчуваю для себе нічого такого критичного. А, і скажу, у мене ще є така мрія поїхати в велику подорож по Європі, проїхати найкрасивішою трасою Трансфагараш. І хочу це зробити саме на четвірці. Тому можу сказати, от такі подорожі на тисячу, на півтори тисячі кілометрів. Це, знаєте, таке тренування перед тим заходом. Я вірю в те, що закінчиться війна, буде наша перемога, і я зможу реалізувати свої мрії, рванути в Румунію, Трансфагараш, далі в Хорватію, і, можливо, повернутися там через Словакію, Угорщину. Коротше, є в мене плани на велику подорож, тому тренуюся, тренуюся. Ну і машинка себе показує найкращим чином.
Left on Square Risny. In one hundred meters, use the left lane to stay to the right to Avenue V, Slava Kornovola.
Друзі, привіт, добрий ранок. Я вже у Львові. Ось тут церква Святої Анни. А це готель, ми завжди тут зупиняємося. Це реклама, але дуже класний готель за свої гроші майже в центрі Львова. Ну що, у нас не без пригод, машинка постояла е- ніч, і ось що я е- знайшов.
Хопа! Оно. Мі... Міроточить машинка. Е, не можу зрозуміти, це з коробки чи з двигуна. Мені здається, що це з сальника коленвала.
Зараз перевірю рівень оливи в двигуні, бо щось мені підказує, що це не з коробки, а все-таки з двигуна. Ну, коротше, зараз побачимо.
Оно воно, бачите, між коробкою і двигуном, але олива моторна. Тому.
Що це причина через те, що я дуже сильно розігнався, і просто то масло десь видавило, і воно е, погнало, нічого страшного. Я думаю, що масло є, можна їздити. Все, будемо збиратися їхати до Києва. І так, друзі, четверочка в гаражі, доїхала, все нормально. Е, проїхав я всього тисячу шістсот п'ятдесят кілометрів. Трошки там заїжджав в замок один, там подивилися. Коротше, дуже цікава подорож. Шкода, звісно, той сальник коленвала, бо з нього тече, будь здоров. Тобто там я коли зупинявся, прям отака лужечка масла і, і прям капає. Але, ну, доїхав, все, рівень, ну, не, не сильно. Тобто там, ну, може, витекло грам двісті, може, за всю цю поїздку. Але неприємно і найгірше те, що це ж треба, щоб до того сальника добратися, це ж пів машини треба розібрати. Мабуть, зараз нічого не буду робити, буду просто їздити, слідкувати за рівнем, але, звісно, це печально. Блін, ну як цей сальник, ну от якість просто цих запчастин на Жигулі, це, це просто капець. Ну, значить, така у них доля. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас були питання, пишіть в коментарях, задавайте, з задоволенням відповім на те, що буду знати відповіді. Слава Україні, слава Збройним силам. Всім пока, до нових зустрічей.